Мої вітання, друзі! Ви на каналі Околяса, мене кличуть Відок, і це коротеньке відео про маленьку подорож від мотоклубу «Вітроломи» до Тахтаївського гранітного кар'єру. Тож погазували дивитися. Ранок сьогодні досить прохолодний. Термометр показував 12 по Цельсію. Та й небо затягнено хмарами. Тож осінь вже дає про себе знати. Хоча минув лише перший тиждень вересня. Тому екіп вже демісезон. Але і попри це в дорозі добре відчувається прохолода. Не зовсім, звісно, гарна погода для дальняка, але синоптики обіцяють прояснення і більш ніж комфортну температуру у 20 градусів десь по обіді. Сьогодні планується виїзд тісним колом, проте, думаю, буде не менше, ніж півтора десятка людей. Тому зараз на точку збору закуповуємося і в дорогу. А, так короче тут вся толпа.
Да. Ну хай вже там чекають.
Кажу, Вові, а Рома вже приїхав.
Дві остановки якби.
Добре.
Ой, почалося.
Воно не закінчувалося.
Мама, я опять истерику, ну опять я сюда попал.
3, як Ташкент.
Ну да, це офігенно.
3 літра за ночь. Соляри.
Я забыл нахуй.
Доброго.
Я забыл, что я в мотоклубе состою.
Ты забыл?
Без жилета.
Сейчас перчатка ему. Здорово.
Я тебе хоч побачу, що.
Нарешті.
Кирил, щось ти такий день вибрав, конечно. Холодно, сонця не...
Ти коли шеврон уже, блядь, з Максима поміняєш на професор. Професор тобі вручає дуже.
Опа!
Мы выбираем только самое дороге, потому что, ну что, мы будем пить дешевое, отверни. Горілку бери, горілку. Все, разбираем.
Шаленім вихром півдоріг здіймає старий загін на перегін вітрів, з вогнем нестримним, що в серцях палає, несеться вдаль незвіданих шляхів, свободи дух, братерства сила, вони летять, бо мають крила, їх байки мчать, не знають втоми, їх не спинити, вони вітроломи, їх байки мчать, не знають втоми, їх не спинити, вони вітроломи, вони вітроломи, вітроломи. Лише вперед шляху назад немає, бо їх мета — це вічний рух, шаленим вихором здіймає у душах їх свободи дух, свободи дух, братерства сила, вони летять, бо мають крила, їх байки мчать, не знають втоми, їх не спинити, вони вітроломи, їх байки мчать, не знають втоми, їх не спинити, вони вітроломи, вони вітроломи, вони вітроломи, вітроломи.
Звісно, всі байкери козли. Але ці козли ремонтують для військових техніку, автомобілі, мотоцикли, волонтерять, проводять збори, створюють дрони, сортують шрапнель, відвозять ці всі технічні засоби на передок. Не без ідіотів, звісно, але їх, на щастя, менше. Кожен чимось допомагає, але недостатньо, тому працюємо. Друзі, велике прохання підтримати збір для 77-ї окремої аеромобільної бригади, де несе бойову варту наш мотопобратим, на закупівлю матеріалів для виготовлення і привітання салютами некрасивих сусідів. Закиньте копієчку і відчуйте причетність до організації цього феєричного запального свята. Класичного посилання на актуальний збір шукайте в описі. Ну, ось ми і прибули якихось 100 кілометрів від Полтави, і ми у просто неймовірному і дуже незвичайному місці. Височенні гранітні скелі здіймаються над смарагдовою водою, і це просто неймовірне видовище. Схили тут мають дуже посічену структуру, і тому потрібно зважати на безпеку, перебуваючи тут, адже можливі каменепади. Але при цьому, звісно, це додає неабиякої атмосферності. Спекотного дня тут, звісно, буде рятувати прохолодна водичка. Але тіні, на жаль, знайти не вдасться, бо тут проростають лише поодинокі низькорослі дерева. Скелі тут здіймаються догори на добрих 30-40 метрів, створюючи таку собі гранітну чашу. Хоча я б радше сказав котел, бо на пекучому сонці це не що інше, як пекельний котел. Але в такій прохолодній водичці можна варитися досить довго. І в цьому кар'єрі, як і класично в інших гранітних кар'єрах такого типу, є лише один пологий спуск у воду, який до затоплення являвся дорогою. Всі ж інші береги або занадто круті, або взагалі відвісні обривисті.
Тому місць, де розташуватись, тут багато, а де зайти у воду, на жаль, лише одне. Ну і ось так, доки я прогулювався і показував вам кар'єр, на одному з берегів виросло невеличке наметове містечко. Тож ходімте подивимося, як ми облаштували свій табір. Ну, це саме козирне, це по-царському, це просто
Це, щоб понімали вообще, для блатних.
рівень, да.
Дом для блатних.
Пан шеф-повар, що в нас буде сьогодні на обід?
У нас сьогодні буде картошка по-тахтавськи, борщ по-полтавськи. І що у нас ще буде?
Салат по-гуцульськи. Ну, хай. Вся країна змішається з кофе.
Я не знаю.
Не чекай, а ми то як мовчать із широкої дороги. Я, як завжди, не встигаю. Тут хлопці вішають прапор і ось такі вантажі там додаткові, щоб трималося. Що я хотів сказати, це...
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Ти не крутиш, ти не поняв. Ти крутиш ручку, поки рука не викрутиться, ти поняв? Ти не стісняєшся, ти їбашиш по повній. Ти резко навалиш, клас резко навалиш, клас резко навалиш. Отак надо. Не стісняйся, то що ти їдеш як пенсіонер, без обид. Ти зараз береш і отак. Поняв? Отак два раза ты первая, резко вверх, вторая резко вверх, третья резко вверх.
Прапор.
Ты понял? И не стесняйся, давай ще раз.
Шановне панство, сьогодні в нас новий козак з такою гарною бородою, з такою великим серцем та сильними руками, який вирішив стати нашим новим членом клубу Вітроломом. Давайте всі його привітаємо щиро, завзято, від чистого серця. Ми тебе вітаємо, брате.
Дякую.
Щоб ти був справжнім, нас справжнім козаком. Так що зі святом тебе! Вітроломи!